двадцять першого січня двадцять четвертого року виповнилося сто років, як світ живе без Леніна, дякувати Богу. Отже, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого січня Ленін помер. У мене з в зв'язку з цим є моя особиста історія стосунків з Ульяновим, він же Ленін. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це вже такий пізній Радянський Союз, який наближається до свого фіналу закономірного. Щоправда, Радянський Союз тоді ще не знав, що він наближається до свого фіналу, але ми вже зараз знаємо, що в дев'яносто першому він припинив своє існування. Але все рівно в дев'яностому році, навіть в кінці свого існування, була така традиція серед дітей-школярів вступати в жовтенята в другому класі. І от в дев'яностому році я був якраз у другому класі, і я був командиром класу, такою поважною, авторитетною людиною в класі. І от дев'яностий рік на, на, на вулиці, Херсонська область, місто Скад-, місто Скадовськ, я другокласник. І от нам повідомили в школі, що от там завтра чи післязавтра, днями цього тижня, всі ви будете вступати в жовтенята. Я, чесно кажучи, чомусь вирішив в той момент запитати у батька, що він думає з цього приводу. Я якось от підсвідомо, не знаю чому, дуже цікаво, до речі, це зараз якось про це розмірковувати, чомусь я якось, мені здавалося, що цей Ленін Ульянов якийсь мутний тип. А відповідно вступ в жовтенята якась теж така мутна історія. Ну, але я вирішив у батька свого перепитати, що він думає з цього приводу, чи вступати мені в жовтенята, чи не вступати. Я у батька запитую, що мені робити. Тато, е, він мені категорично не відповів. Ну, він, звісно, був таким антисовєтчиком, і, але він мені сказав, що це на мій розсуд. Він висловив свою думку, що він думає про Ульянова Леніна, звісно, що нічого хорошого. Але я навіть і до цієї розмови з батьком розумів, що Ульянов мутний тип, тому вирішив у батька запитати. От була таке передчуття, і батько фактично підтвердив моє переконання, але він не забороняв мені вступати в жовтенята, сказав, це тобі вирішувати, це має бути твоє свідоме рішення. Ну, навантажив мене він у мої вісім років необхідністю якось ухвалювати свідоме важке рішення. <clears throat> Ну, отже, після цієї розмови я ухвалив своє відповідне рішення. І от, мабуть, це був жовтень або листопад, мабуть, там річниця чергової жовтневої революції. І от нас, це осінь дев'яностого року, у, дру-, у школі, я був в другій школі у Скадовську вчився, нас всіх зібрали, другокласників, в актовому залі. Була така святкова урочиста програма. І Адміністрація, педагоги, всі другокласники з усієї паралелі зібралися на святкову урочисту програму. І от в цей момент, в цей день, в цей, в цей день мала звершитися ота офіційна така перша фаза ініціації, індоктринації в комуністичне майбутнє. Тобто спочатку жовтенятами ставали в другому класі, потім там в четвертому піонерами, ну а вже хто там хоче в, в студентські роки там комсомольцями. <clears throat> Там вже більш-менш добровільно, але от жовтенята і піонери, ну це ледь не обов'язково, всі без винятку мали ставати жовтенятами і піонерами. Навіть це питання не обговорювалося. І на, на завершення цієї урочистої програми так було, піонери, тобто старші за нас на кілька років, школярі, вони понабирали якісь там конверти або в жмені от таких цих металевих зірочок, такі значки з портретами молодого Володьки Ульянова, Леніна, такого усміхненого і кучерявого. Ну, хто був жовтенятами, ті, ті пам'ятають, що вступ в жовтенята передбачав необхідність отримати цю металеву зірку, значок з портретом молодого, усміхненого, кучерявого Ульянова і причепити його на свій одяг. І отже, наприкінці цієї програми піонери, вони понабирали там в жмені хто куди ці, ці значки і почали носити рядами і роздавати другокласникам. Тобто вони підходили, і другокласник мав взяти цей значок, і в цей момент він вступав в жовтенята, ставав, точніше, з жовтенятком і чіпляв це на свій одяг. І до мене підходить піонер, пропонує з його рук взяти е, зірку з Ульяновим, усміхненим і кучерявим, як я вже казав. І я кажу: ні, дякую, не треба, не буду. І я дуже усвідомлено відмовився стати жовтенятком. Але ж це, звісно, закономірно стало обтяжувальною обставиною для мене, як для командира класу. Отже, я був командиром класу, авторитетом в класі, який відмовився стати жовтенятком, і після цієї відмови почалися гоніння. Коротше кажучи, класний керівник зібрала весь клас, ну, на черговому якомусь уроці, і вона так трошки ніяковіючи, тобто їй, як мені здалося, було так, можливо, не дуже комфортно, бо вона мене любила, звісно, як такого красунчика, командира. <clears throat> Я відповідально виконував свої функції завжди, всі, зупиняв всі бійки, закликав до відповідальної взірцевої поведінки моїх однокласників. Ну, от, коротше, командир класу. І от вона на черговому уроці Вимушено повідомляє, що, мовляв, шановні дорогі діти, трапилося те, що трапилося, непередбачуване. Руслан Кухарчук не є жовтенятком, а звісно, що командиром класу може бути лише жовтенятко. От я так чітко прям це запам'ятав. Октябренок лише може бути командиром класу, тому ми вимушені все ж таки зняти з цього цю посаду, функцію, відповідальність. І одним словом, я перестав бути командиром класу. І от таким чином зазнав перші переслідування і гоніння за свої переконання. Коротше кажучи, така історія. Сто років тому е, Ленін е, здох. Е, у мене є до нього свої, як ви вже зараз почули, особисті претензії. І е, він здох, ну, власне, от і добре. Дітям нового покоління не доведеться, не доведеться бути в таких ситуаціях.